Живе спілкування, нові друзі та творчі заняття, яких не вистачає сучасним підліткам через дистанційне навчання. В ком'юніті-центрі «ОплічХАБ» вже місяць у клубі успішних підлітків зустрічаються діти від 12 до 17 років.
Тут ми збираємо підлітків і проводимо зустрічі на актуальні теми, які зараз цікавлять молодих людей. Це і як впоратися з емоціями, і як екологічно вийти з конфліктних ситуацій, як налагодити спілкування там з однолітками, з батьками. Всім відомо, да, що який би ти розумний не був, але якщо ти не можеш себе презентувати, не можеш налагодити комунікацію, то буде складно досягти успіху. Тим паче нашим сучасним дітям. Да, така просадка була, да, під ковід, зараз вони теж, хто ходить до школи, хто не ходить. Да, тобто спілкування, воно таке хромаюче.
Психологиня «ОплічХабу» Наталія каже, підліткам вкрай важливе живе спілкування. Нині зростає ціле покоління, яке майже 5 років не навчається офлайн. Є діти, які легко з цим впоралися завдяки підтримці батьків та рідних. Втім, є й ті, яким необхідна допомога фахівців.
Є діти, які залишилися вдома, вони нікуди не виходять, вони пішли в себе, вони дістали щось із себе, і їм нікуди це. Тобто батьки кажуть, ну вибач, у мене там 3 роботи, у мене не вистачає на тебе часу. І оце напруження у дітей всередині починає зростати. І оці діти, які зараз, підлітки особливо, залишилися вдома, і батьки мало приділяють їм уваги, там дуже багато порушення харчової поведінки, там self-harm, там тіки, там, ну, self-harm – це, да, оце пошкодження тіла, да, вони шкрябають себе цими голками, вони щипають себе. І є діти, які сюди такі приходять. Да? І, звичайно, коли вони починають ходити в групу, то ця симптоматика проходить.
14-річний Євген прийшов на ці заняття саме через те, що тривалий час навчається онлайн.
И как раз-таки это вот здесь тоже живое общение, это очень полезно для нынешнего поколения, которое много проучилось дистанционно. Вполне вероятно, что если бы я был в школе, учился, то мне бы общения хватало, и я бы, ну, как минимум, не хотел бы сюда пойти с тем рвением, что у меня было и есть сейчас.
Вікторія на занятті в «ОплічХабі» вчетверте. Їй також не вистачає живого спілкування з однолітками та активностей.
Мне стало сюда интересно ходить, тут очень весело, очень дружелюбные дети. Преподаватель очень добрый, ко всем очень хорошо относится. Сначала мы проводим какую-то беседу по какой-то теме, а потом мы начинаем рисовать, там, лепить, вырезать как-то. А потом мы предоставляем эту работу всем, кто есть в этой комнате.
Дівчині подобається на заняттях їх різноманітність. Підлітки малюють, ліплять з пластиліну і паралельно спілкуються. Вікторія згадує минуле заняття.
Мы рассказывали, как мы представляем свое будущее, как мы на него смотрим, чем мы будем заниматься, что мы видим в нем в будущем. Я вижу в своем будущем очень большую семью, сына, собаку. Я очень люблю рисовать и представляю себя в будущем мастером, чтобы бить <laughs> татуировки.
ОплічХАБ створений глобальним договором ООН в Україні в межах проєкту Mental Help. Ком'юніті-центр працює за підтримки гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя» та комбінату «Запоріжсталь». З вівторка по неділю в ОплічХабі безкоштовно можна відвідати заняття з йоги, фітнесу, пілатесу, суглобової нейрогімнастики, арт-терапії, живопису. Є індивідуальні консультації з психологом та заняття у клубі успішних підлітків.
У нас група динамічна. У нас є діти, які ходять постійно, і є діти, які можуть до нас доєднуватися. Діти навіть слідкують за розкладом. Якщо їм ця тема цікава, вони приходять, да, щоб якось знайти відповіді на свої питання. Я вас запрошую, на заняття може потрапити будь-хто, зателефонувавши по телефонах нашого хабу, і адміністратор запише на зручний час. Там, ну, на час ми по п'ятницях зустрічаємося з 15 до 17. Перший тиждень місяця – це у нас живопис. Тому приходьте, будемо спілкуватися.